Вот, тому, типу, якось так. Але не знаю, можливо, буде будівельника качати, бо його швидше качать. Тим більше халявні ці дають. От, бо тут оренда $100. Але це дуже дічманська оренда. За дану машину, за даний апарат, це дуже дічманська ці саме. Дуже дічманська оренда. Тобто ціна вообще копійки. Да, конечно. Блін, якби вони чуть-чуть більше давали XP, було б класно, типа, з кожним разом, але б тоді було б лутання по повній програмі. Тоді б, наверное, лутали б, наверное, по 100, по 1000, наверное, цей саме. Хто тут уже давно грає. Капець. А, то поїхали далі.